Вітаю! Подивимося карту підказку на сьогоднішній день. Що це може бути? Ця карта дуже яскраво вказує на позицію, коли не хочу нічого робити і хочу, щоб хтось мені допоміг. Хочу, щоб хтось мені приніс рішення на мої питання, да? Щоб хтось вирішив проблеми, щоб хтось, знаєте, зробив за вас. Якщо ви будете так собі часто думати, то, ви знаєте, в вашому житті успіху взагалі не буде. Оця от позиція малої дитини, оця карта, вона дуже-дуже часто вказує на таких розкладах загальних. І ось сьогодні енергії дня. Ви знаєте, часом інколи можна собі дозволити таку, знаєте, трошки інфантильну позицію, але точно не сьогодні, точно не в ці дні, коли ви точно знаєте, що ви маєте діяти. Якщо це про особисте життя, і, звичайно, якщо це про роботу, тим більше про роботу. Ніхто не любить таких, знаєте, ледарів, які нічого не роблять, а хочуть тільки, знаєте, заробити гроші і просто їх витрачати на себе, як хотілося би. А у нас уже, знаєте, ситуації трошки змінилися. Не платять просто гроші за те, що ви ходите на роботу. Вони так не приходять. Вони приходять, якщо ви цінний вклад для своєї компанії. Або якщо працюєте на себе, знайдіть цю цінність, за яку люди будуть вам платити гроші. Якщо у вас така от занижена самооцінка, не можете знайти свою цінність, не можете сформувати прайс, да, на свої товари або послуги, звертайтесь до мене на розстановку. Я вам якісно в цьому допоможу. Робіть репости моїх відео, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, розповідайте про мене, так як я вам кожного дня несу цей заряд позитиву і енергій сьогоднішнього дня. Я буду дуже сильно вдячна, якщо про мене ви теж будете доносити інформацію. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, тікток і до скорої зустрічі!